Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому музичному занятті. Сьогодні на нас чекає багато цікавого. Але спочатку давайте привітаємось, але не звично, а музично.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми поплещемо в долоні, ми притупнем каблучком. Привітаємо сьогодні всі разом. Добрий день, добрий день.
Діти, вже дуже скоро ми будемо відзначати дуже чудове зимове свято, свято Різдва. А сьогодні про це свято нам розповість чарівна сніжинка, яку залишила для вас зима. Тож послухайте уважно її розповідь.
Дітки, сьогодні я хочу вам розповісти про таке чарівне і важливе для всіх наш свято Різдво. Давайте послухаємо, чому ми його святкуємо і чому так поважали наші предки і ми це свято.
Дітям про Різдво. Колись дуже давно, більше двох тисяч років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним.
А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять дванадцять страв. Найголовніша страва – це куття. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива, і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
Діти, до свята Різдва люди ретельно готувалися. Прикрашали оселю, ялинку, готували смачну їжу і вивчали колядок. Колядки – це такі пісні, які співають на Різдво. Тож давайте і ми приготуємось до свята, а чарівна сніжинка нам в цьому допоможе.
Малята, і я хочу, щоб ми також з вами підготувалися до свята Різдва і вивчили з вами нову пісеньку, але не просту, а чарівну. Це колядка, якою ви поділитеся на Різдво з усіма своїми рідними. Тому давайте починаємо її розучувати.
У полі, у полі, маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли.
Скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився!
Малята, щось ми з вами довго засиділися. Ану швидко підіймаємось і виконуємо нову зимову руханку.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, зачекайно, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, зачекайно, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Дзвони церковні лунають, славлять святкову подію, Христове Різдво величають, народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, Зачекай-но, ти куди ведеш отару? До Ісуса поспішаю, зірка шлях мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Дітки, на цьому наша подорож закінчилася. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Дякуємо, Сніжинко, за цікаву подорож. Друзі, бажаю усім вам веселих свят, щасливого Різдва і до нових зустрічей. До побачення!